Ви слухаєте Громадське радіо, у студії при мікрофоні Олег Климчук. Що коїться на Старокиївській горі? Чому у цьому місті столиці України, яка має статус археологічної і архітектурної охоронних зон, планують щось будувати? Чи дозволять кияни це зробити? Спілкуємося з громадським активістом, співзасновником Українського центру охорони здоров'я UHC Павлом Ковтонюком. Для початку, мабуть, оскільки нас слухають по всій Україні, скажіть нашій аудиторії, що таке Старокиївська гора для історії Києва і, можливо, навіть історії України.
Ну, якщо коротко, то це місце, де виник Київ і виникла Україна. Старокиївська гора – це місце, на якій в X столітті ще варяги, вікінги шведські побудували перше укріплення, і, власне, з цього почалась історія Києва як центру Русі. Це оте саме місце. На Старокиївській горі стоїть Десятинна церква, яку побудували вже князь Володимир, та потім там був град Ярослава. Тобто це саме от серце не просто міста, а країни, більш історичного місця знайти просто важко в нашій країні.
Важко. Ну, мені здається, що до того, як туди прийшли варяги, там вже теж воно ж не було місце голе. Були люди, були якісь споруди.
Не було, так, жили люди, безумовно, безумовно.
І, пане Павле, а ось, як ви думаєте, оця боротьба за Старокиївську гору, за цю діляночку невелику, я читав трошки передісторію і бачимо, що з 2004 року Київміськбуд отримав дозвіл на цю ділянку. А потім Київміськбуд переписала цю ділянку на фундацію «Якісне житло». Так було. І що це за компанія? Хто за нею стоїть? Це фундація «Якісне житло». Це вже ж, по суті, 20 років тяганина за цю ділянку.
Так. Давайте я ще малесенький вступ зроблю, що це за місце, бо, можливо, люди нас не були тут просто.
Будь ласка, так.
І сама Старокиївська гора віднедавна міською владою Києва була доволі якісно захищена шляхом перетворення цього місця, перше на історичну зону, дуже гарну і гарно облаштовану з центром, в центрі неї стоїть історичний музей, Національний музей історії України, а навколо міська влада збудувала дуже гарну прогулянкову таку територію паркову, яка називається Пейзажна алея, і горою вниз на Поділ спускаються дуже красиві сходи дерев'яні, нові. І це одне з найкрасивіших місць Києва, куди всіх запрошую. Але от у 2004 році Попід горою, уже на Подолі та в нижній частині відбувалося дуже багато забудови, і частина ділянок, а конкретно от одна з них ще у 2004 році була виділена ще тою владою, да, під забудову, і вона була виділена прямо на схилі цієї гори. І вона була виділена одному забудовнику, «Київміськбуд» він називався. А потім ця компанія збанкрутіла, виникла інша, потім третя, і оця ТОВ «Фундація Якісне житло» – це такий спадкоємець ще у тих старих забудовників цього частини Подолу. А встановити конкретно зараз, які люди за цим стоять, дуже важко, тому що наше таке невелике розслідування призвело до того, що там засновником є інша юридична особа, а засновником тої юридичної особи третя юридична особа, і телефони вже цієї третьої, там, які є в публічному доступі керівництва, просто не працюють. Тобто кудись в тінь уходить якби лінія, да, от, ниточка, яка веде до бенефіціарів цієї компанії.
Треба детективів наймати.
Але абсолютно. Але ну, здогадки в тому, що це ті самі люди, які ще тоді займалися забудовою цього району, а ті люди були на той момент представниками партії регіонів в Київраді, і є підозра, що ними вони і залишаються.
Я хотів ще ось таке дізнатися. Там же ж у ці 2004, 5, 6 роки керував Києвом, мером Києва був Черновецький Леонід.
Олександр Омельченко ще тоді був, коли виділялася ділянка, але продовжено вже було при Черновецькому.
Коли ділянку, то ще був Омельченко. І за ним величезний шлейф зловживань землею, величезний. І ніхто його не чіпає, людина собі спокійно живе за кордоном. А скажіть, будь ласка, Павле, а ось забудовник той, який офіційно фігурує в паперах, він має дозволи для того, щоб там щось будувати? Ось скандал виник після того, коли відгородили частину території огорожею, так?
Так, кілька слів ще. Так. Проблема не тільки в там міських головах, та і ми знаємо, що і при одному, і при другому, і при третьому, і при четвертому міських головах Києва останніх багато незаконно виділялося ділянок, або, скажімо так, таких дуже скандальних було ситуацій. Проблема не тільки там в злісних забудовниках, але й в тому, що Київська міська рада, я думаю, як і в інших містах ради, вони своїми рішеннями ухвалюють виділення цих ділянок. Нам створює проблему те, що ця ділянка, яка знаходиться прямо на історичній зоні, насправді виділена була під забудову. І це зробили наші люди, наші обранці, та, своїм рішенням проголосували. І це насправді змінити найважче. Чим ми можемо боротися? Ми можемо боротися через ці дозволи спеціальні, про які ви згадали. Тому що, щоб будувати в історичній зоні, треба дозвіл від Міністерства культури, бо це національна пам'ятка, яка всієї країни стосується. І друге, треба від Київського відповідного департаменту охорони культурної спадщини теж дозвіл. Цих дозволів у забудовника немає. Ми отримали відповідні відповіді від цих органів. А що у забудовника є, то це власна ділянка, відведена під забудову. Це на його стороні, дійсно, в нього аргумент. І друге, він отримав такий дозвіл на тимчасове порушення благоустрою, тобто, щоб звести там паркан. А що він і зробив? От, просто звели паркан там і чекають. Я думаю, чекають, дивляться, що буде відбуватись. Якщо нічого не буде відбуватись, я думаю, що приженуть трактори і почнуть будувати.
Павле, а я так з вашої розповіді зрозумів, що є два порушення. Перше – це виділення земельної ділянки в археологічній охоронній зоні, яка включена до Державного історико-архітектурного заповідника. Друге – це те, що не маючи дозволів на будівництво, власне, вони починають щось там рухати і будувати, як ви кажете, зондують ґрунт, ставлять огорожі і дивляться, слідкують за реакцією громадськості.
Так. Ну, більшість незаконної забудови в Україні, я перепрошую, вона відбувається саме так. Тобто просто будують, ніхто нічого не робить, ніхто не протестує, і потім кажуть, ну так і стояло, вибачте, вже ніхто його не буде демонтувати.
А як можна махнути рукою на Міністерство культури, інформаційної політики, так? Як можна махнути рукою на Департамент культурної спадщини Київської міської держадміністрації?
Я думаю,
Чи там людям просто хабарі занесли і вони мовчать?
ну, вони не мовчать, та, вони поки що до них ніхто по дозволу навіть не ходив, нічого не видавали.
Навіть не ходив.
От, але
Нахабно. Просто можна прийти, взяти ділянку і будувати.
та.
О, цікаво.
І так ну, ми ж таких історій багато знаємо, і ті забудовники, які виросли ще в 90-ті і ранні 2000-ні, це їх звичний спосіб поведінки. Але мені здається, ми зараз в такий період живемо, що ми цього дозволяти собі більше не можемо.
Павло Ковтонюк, громадський активіст і співзасновник Українського центру охорони здоров'я UHC, зараз на Громадському радіо обговорюємо проблему, яка виникла на одній частині Старокиївської гори у Києві, де одна компанія надумала будувати, як вони пишуть, оглядовий майданчик на 6 поверхів і ще майданчик для паркування. Ну, гарний оглядовий майданчик, 6 поверхів. Як може ця історія розвиватися далі? Чи є у вашій діяльності, як громадського активіста, випадки, коли ви перемагали, коли вам вдалося відстояти якусь ділянку від незаконної забудови?
Ну, я хочу сказати, що я не є професійним <laughs> громадським активістом, я звичайна людина, яка просто недалеко від цього місця має школу, де вчиться моя донька, і так сталося, що просто буваю в цьому місці і не можу на це дивитися. Так само, як і інші, в принципі, люди з нашої невеликої команди. Частина – це просто громада місцева, да, люди, які живуть тут поруч, а частина – це ті, яким просто не байдуже. От. І, власне, ми цим займаємося <laughs> поза робочий час. Да? Ми ще що якби бісить дуже, це те, що забудовник це він, да, маніпулює і маніпулює різними чутливими темами. Зокрема, от вони в цьому місці, де огородили його, такий банер поставили, на якому кажуть, що зведуть тут соціальний об'єкт, де буде, значить, центр гончарства і центр реабілітації військових. Щоб ви розуміли, цього центру гончарства, про який вони пишуть, ніколи не існувало, і створений він був напередодні встановлення цього паркану. А центр реабілітації військових – це взагалі насмішка, тому що місце вкрай, вкрай, вкрай неінклюзивне. Тут, власне, гора, вона так і називається, тому гора, що підніматись треба з Подолу дуже важко і такими труднодоступними місцями до неї. І це абсолютно всім тут очевидно, що це таке, як вам сказати, прикра спроба когось обманути на межі просто з насмішкою над людьми. От.
Ну, якщо...
І це така якби етична сторона ще питання, яка нас дуже зачіпає всіх, да, бо якби йде війна, багато військових потребуватимуть реабілітації, але забудовники, які причаїлися, абсолютно, вони просто використовують її, причому так внаглу, що просто немає сил це терпіти.
Але на цій темі багато хто і спекулює, так. Ну, оскільки там гарний краєвид з того місця відкривається, можна припустити, що там не буде ніякого реабілітаційного центру, швидше за все, там буде ресторан.
Це більше, ніж очевидно.
І гаразд, якщо ці люди наважилися незаконно, нахабно поставити якісь стовпчики, повісити там плакат, що тут буде щось, а чи можна так само прийти мешканцям цієї території, навколишніх будинків, і так само спокійно розібрати це все, ті паркани, вивезти сміття?
Я думаю, що до цього може дійти, і це не єдиний випадок, коли так громада київська робила.
От, є знаменитий у нас випадок такий будівля «Квіти України», теж було в національних медіа, де Абсолютно, так.
Це на Січових стрільців, так?
Це ж центр Києва історичний. Ну, от є на Подолі такий приклад, де люди просто вийшли і засадили парком, <laughs> сквером те місце, де мала бути забудова, і сказали, що так і було.
А це, здається, на Спаській була така історія.
Тобто, так, це самосад на Спаській.
Так?
І навіть тут поруч біля цієї Старокиївської гори громада теж почала суди з цим самим, до речі, забудовником за ділянку, яка була під сквер. Поки йшов суд, вони той сквер там на свої гроші зробили. І, власне, закінчилося все тим, що міська рада розірвала угоду, не продовжила, скажімо так, угоду з забудовником, і тепер там сквер. От. Тому до цього може дійти. Поки що ми на початку цього шляху працюємо медійно, працюємо юридично, будемо подавати скарги, якщо доведеться, будемо подавати в суд і будемо дивитися, що буде.
Я нагадаю нашій аудиторії, що ми спілкуємося зараз в прямому етері з Павлом Ковтонюком, громадським активістом, киянином, співзасновником Українського центру охорони здоров'я. І тема нашої розмови – незаконні забудови в історичній частині Києва, столиці України. Шановні слухачі і слухачки, я впевнений, що якщо ви мешкаєте десь у місті, яке більш-менш старе, має кілька сотень, а то й тисячу років, то, безперечно, у вас є такі місця, які варті того, щоб їх оберігати, не забудовувати, законсервувати їх, адже не випадково наші там предки чи пращурі століттями, а то й тисячоліттями не будували на цьому місці. Якось вони, видно, вкладали щось в ці місця, якийсь символізм, якесь значення. І, зрештою, місто, будь-яке місто, і Київ в тому числі втратить, якщо він буде перетворений на кам'яні джунглі без цих чудових зелених пагорбів на схилах Дніпра оспіваних і в поезії, і в піснях. Але, повертаючись до нашої теми, Павле, скажіть, будь ласка, а в Києві які ще є на Подолі, ну, оскільки це стара, стара частина міста, які ще такі є проблемні ділянки, за які варто боротися?
Насправді дуже багато, тому що Київ виник як Старокиївська гора і Поділ. Ви правильно казали, що тут до варягів жили люди, жили вони в основному на Подолі, біля річки Почайни, яка була притокою Дніпра. І весь Поділ фактично є історичною територією, бо там забудовою сучасною вже, та, під землею є старе місто фактично, ціле, яке там затоплювалося річкою неодноразово, і там дуже багато археологічних нашарувань.
Та, і, до речі, завмерла якось тема з консервацією і з створенням якогось музею там.
І так. І ось, наприклад,
Щось ви більше знаєте про це?
поки що все на паузі. От так само були там скандальні забудови на Поштовій площі, де почали теж намагатися будувати якісь паркінги, але знайшли, слава Богу, зробили археологічну розвідку і знайшли рештки давньоруського Києва. От, і теж активісти дуже довго відбивали це. Там ситуація просто в такому законсервованому стані. Та? Стоїть паркан зелений, знаменитий, забудовницький, от, обклеєний весь <laughs> всілякими плакатами, і нічого не відбувається. От. Тому юридично, власне, так от громада і діє. Да? Вона зупиняє будівництво, але я хочу вернутися до кореня проблеми. Та корінь проблеми в тому, що ці ділянки хтось виділяє цим людям під будівництво. І цей хтось – це депутати наших рад, за яких ми голосуємо. Тому я думаю, що <laughs> висновок, який ми всі маємо зробити як громадяни наших міст, треба дуже добре дивитися, кого ми туди обираємо і стежити, за що вони голосують.
А ви маєте якусь сторінку в інтернеті чи сайт, де ви описуєте ці події, де можна вказати, хто ці депутати, які проголосували за виділення цих ділянок незаконно, щоб люди знали своїх героїв?
Поки що ведемо просто сторінки на Фейсбуці. От історія почалась не так давно, окремої сторінки ще не завели.
Угу.
Депутати ці вже давно їх там немає, да, бо виділена ж ділянка була у 2004 році. От, яке ставлення нинішніх депутатів поки що не знаємо, будемо працювати із ними.
Може, з ними попрацювати, щоб вони скасували те рішення?
Сподіваюся, що... А я думаю, однозначно, та. Я думаю, що вирішення генеральне цього питання – це скасування рішення, причому має бути так само урок якийсь на майбутнє, щоб таких рішень бажано більше не приймали. Така, якби, задача максимум в нас стоїть.
А що ви можете сказати, Павле, про житній ринок? Як там зараз?
Житній ринок, як ви знаєте, оголосили конкурс на те, щоб приватна компанія була оператором цього місця. З одного боку, все виглядає, нормально, тому що в умовах тендера написано, що ринок має зберегти своє призначення, тобто залишатися ринком. От, але довіри <laughs> дуже мало до до влади місцевої, тому громада дуже напружена, я так вам скажу. Та? І з того, як тендер був оголошений, буквально за там був дуже маленький термін на подачу заявок, а це завжди може свідчити, да, про те, що переможця вже знають. От. І оце саме збурило громаду, і от міський голова сам прокомунікував, і рада там переоголосили зараз цей тендер. От, будемо бачити, що там відбувається. В принципі, нічого поганого в тому, щоб хтось впорядкував це місце, немає, бо дійсно таке доволі занедбане місце. Історичне, прекрасне, таке громадоутворююче, можна сказати, але дійсно занедбане. Тому якийсь інвестор, який би його привів би до ладу, це непогана історія, але головне, що треба простежити, щоб це було прозоро і щоб це був чесний конкурс, а не віддати це комусь із наперед домовлених людей, які там під виглядом знов-таки збереження ринку ще якусь собі комерційну там нерухомість добудують десь збоку.
На сам кінець ваше побажання киянам і також жителям інших міст і сіл, і селищ нашої України щодо збереження своєї спадщини.
А моє побажання є дуже просте. От я помічаю, до речі, з цією історією і з багатьма іншими, до яких був дотичний, що відбуваються такі незаконні забудови тільки тоді, коли люди мовчать. А коли люди не мовчать, як правило, люди виграють. І ми зараз уже, можливо, там до Революції Гідності в якихось там 2005 чи 2010 році цей забудовник би навіть і не банери б не ставив, да, прийшов би да й забудував. Але зараз уже все не так. Та? І коли люди противляться, свої права захищають, а то, як правило, вони перемагають. Тому я людям бажаю відстоювати свої права, боротися, і це, мабуть, те, чому нас вчить і та війна, яка зараз відбувається. Та? Треба боротися і треба відстоювати своє право на свою країну, свої міста і свій спосіб життя.
Це був запис розмови на Громадському радіо. Нашим гостем був Павло Ковтонюк, громадський активіст і співзасновник Українського центру охорони здоров'я UHC. А з ним спілкувався Олег Климчук.